Зазвичай після гіпнотерапевтичної сесії стан покращується. З'являється відчуття позбавлення від своєї проблеми, настрій чудовий, все добре. А буває, що через декілька годин або після нічного сну, або через пару днів різко стає гірше. Накриває хвиля вкрай негативних емоцій. Інколи навіть стає важко дихати, з'являється нудота, слабкість, приступ депресії. Іноді людина просто реально не може встати. Повністю негативний стан, відсутність життєвої енергії. В такі періоди можуть загострюватися хронічні захворювання, може підвищуватись температура, можуть з'являтися симптоми простуди, загальна розбитість. Можуть спостерігатися приступи немотивованої злості, ярості, агресії, роздратування, відчаю, повне несприйняття себе, ненависть до себе і всього світу. Це стан відкату або загострення. Чому він виникає? Цей стан викликаний перебудовою, яка відбувається на рівні психіки, свідомості, роботи мозку, переконань. Механізм можна описати так. В процесі сесії і пропрацювання психотравми утворюються нові нейронні зв'язки. А мозок в прийнятті рішень намагається знайти ті нейронні зв'язки, які в схожій ситуації спрацьовували раніше. Він їх не знаходить, і виникає такий дисбаланс всіх систем організму і пошук нових варіантів. Тобто відбувається повна адаптація і потужна внутрішня перебудова. Чим це небезпечно? Тільки тим, що викликає почуття розчарування і зневіри. Коли здається, що нічого не працює, результатів немає, в цей момент у вас може виникнути нерозуміння, як так, адже після такої потужної роботи мені повинно було стати краще. Чому я так себе почуваю? Це не працює або взагалі небезпечно. І у цих думок ціль одна – знищити в вас бажання працювати далі. Бо мозок не любить таких кардинальних змін. Все ж було звично і зрозуміло, а тут таке. На щастя, якщо не піддаватися цим зрадницьким думкам, а йти далі, все швидко проходить. А сильні відкати зазвичай відбуваються перед якимось стрибком на наступний рівень. Чим жорсткіший відкат, тим сильніший перехід на новий рівень. Чи можна взагалі уникнути відкатів?
Вони в тій чи іншій мірі бувають у всіх. Відкат може бути більш або менш відчутний та тривалий. Але його потужність і інтенсивність залежать не тільки від глибини тієї проблеми, з якою ви звернулися, а й в цілому від вашої системи переконань та внутрішніх налаштувань. Отже, відкат і загострення – це закономірність. Їх наявність свідчить про якісну і глибоко проведену роботу. Загострення – це насправді дуже добрий знак, означає, що процес іде. І сприймайте загострення з радістю, розуміючи, що воно свідчить про глибину проведеної роботи. А дискомфорт, що виник, треба просто перетерпіти. За декілька днів все розкладеться по поличках, відбудуться всі трансформації, і ви будете готові до подальшої роботи.